Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» представило сучасний клас підготовки водіїв трамваїв і тролейбусів. Його вдалося обладнати мультимедійною дошкою та планшетами за допомоги благодійників та іноземних партнерів. Як проходитиме навчання у новому кабінеті, розкажемо вже за мить.
Я дякую нашим партнерам, в першу чергу народу Данії, за те, що вони допомагають нам через різні організації, також нашим благодійним організаціям і тим, хто долучився до створення цього класу. Сподіваюся, що цей клас буде наповнений. Ми ще більше зможемо набирати людей, які зможуть отримувати професію, і які зможуть надавати якісний сервіс миколаївцям в майбутньому. Дякую всім, хто долучився. Ну а ми продовжуємо розвивати місто Миколаїв і електротранспорт в ньому.
Навчання водіїв трамваїв та тролейбусів стане більш мультимедійним. На базі профільного комунального підприємства «Миколаївелектротранс» відкрився клас підготовки, котрий обладнали сучасною технікою.
Кожен навчаючийся забезпечений планшетом, є мультимедійна дошка, повністю все нове, наглядний матеріал для студентів, повністю по-сучасному, як тільки можна. Всі правила, вся база в них є в електронному вигляді, вони можуть навчатися. Планшети синхронізовані мультимедійною дошкою, тому це сучасний клас.
Завдяки підтримці благодійних організацій вдалося не лише облаштувати клас, але й надати майбутнім водіям найвищу в Україні стипендію на період навчання – 12 тисяч гривень.
Ми вже другий рік поспіль реалізуємо програми щодо перекваліфікації і працевлаштування мешканців міста Миколаєва. Після спілкування з Миколаївською міською радою Державної служби зайнятості було визначено це водії комунального транспорту, тому що комунальний транспорт – це і гарантоване працевлаштування з стабільною заробітною платою, і це фактично життя міста, бо люди мають добиратися на роботу з роботи, і є велика некомплект водіїв.
Ми збирали різні проекти місцевої ініціативи і фактично зібрали 193 заявки, 66 виграла, і в тому числі комунальне підприємство «Миколаївелектротранс». І фактично ми бачимо вже результати цього субгрантингу, класний навчальний клас для майбутніх водіїв.
До облаштування освітнього простору на електротрансі долучилися і данські партнери. Керівник Офісу посольства Королівства у Миколаєві Якоб Хансен переконаний, розвиток електротранспорту необхідно підтримувати.
Для нас це надзвичайно важливо, тому що тут йдеться про економіку, про підвищення економічних показників Миколаєва. Екологічність теж є дуже важлива складова нашої програми підтримки Миколаєву, оскільки ми інвестуємо в енергетику, але для того, щоб ці інвестиції були ефективними, потрібно, щоб і транспорт був екологічним.
Наразі в класі вже розпочала навчання група майбутніх водіїв. Як зазначив директор підприємства Юрій Сметана, вона є рекордною за весь час незалежності – 30 людей одночасно. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».